Вона отримала заборонний ордер проти ймовірного переслідувача, ну, а-ля сталкер, і, ну, трошки лячно мені ще один раз читати такі новини про Тейлор Свіфт, тому що в неї сталкер просто на сталкері. 45-річний Брайан Джейсон Вагнер, який, як повідомляється, неодноразово навідувався до будинку Свіфт в Лос-Анджелесі і стверджував, що у нього з нею є спільна дитина. І Тейлор така, да, типу, звідки вона взялася?
Мгм. <clears throat> Як він взагалі міг пробратися прямо до будинку?
Але,
Де охорона? Чи, ну, це він на територію просто попав?
ну, да, але, ну, по-перше, хотіла додати, що ця новина не смішна, це дуже серйозно.
Мгм.
Сталкерство якось не дуже погано регулюється законом. І я пам'ятаю цього жахливого сталкера, який пробрався у пентхаус Тейлор у Нью-Йорку декілька років назад і спав в її ліжко, якщо я не помиляюсь. Її тоді не було, але ну просто, ну, він зміг навіть зайти у квартиру.
Ого. Мгм. Да, взагалі як?
І ось Тейлор заявила в суді про цього нового сталкера, що під час кожного з цих візитів мені повідомляли, що містер Вагнер робив різні заяви про те, що він живе в моєму будинку, що є неправда, перебуває зі мною в стосунках, неправда, вважає мене матір'ю його сина, неправда, і хоче бачити мене особисто. Це все неправда і не має нічого спільного з реальністю. Одного разу він нібито тримав скляну пляшку, яка, за словами Тейлор, могла бути використана як зброя. Тейлор Свіфт сказала, що ці візити змушують її боятися за свою безпеку і безпеку моєї сім'ї. А Вагнер, вона хоче, щоб, ну, коротше, ввели цей ордер на те, щоб він не підходив менше, ніж 91,4 метри, це 100 ярди, і більш постійна заборона може бути введена в дію тільки після слухання 30 червня.
Мгм.
Звідки така цитата? TMZ, у них є відділ, який переглядає різні такі легальні документи, бо вони публічні, до них можна отримати доступ, тому у TMZ є цілий відділ, який переглядає такі різні легальні штуки, які стосуються зірок. Тому ось це, ну, коротше, підтверджена інформація, скажімо так.
Мгм. Зрозуміло.
Ну, це дуже стрьомно, коли людина просто crazy вважає, ну, я не знаю, це не шизофренія, але ти просто максимально віриш, чи да?
Мгм. Та, ні, чому? Я думаю, що це шизофренія, якщо в нього своя реальність, де він перебуває в стосунках з Тейлор, в нього є дитина від неї, то чому це не шизофренія? Ну, можливо, це якесь інше захворювання, але це явно щось психічно нездорове.
Да, 100%. Я просто не хотіла розкидувати, знаєш, таким терміном <laughs> наліво-направо, але, ну, це 100% щось нездорове і завжди шкода зірок, тому що у цих випадках, бо я слухала подкаст у один, і у них є прям серія подкастів, епізодів про сталкерство, і коли я чую, що нічого не відбувається, типу, немає ніякого, і немає нормальних наслідків для цих людей, типу сталкерів, їх там не ув'язнюють, чи їм не допомагають якось психологічно.
Мгм. М. Мгм. Мгм.